Туя Фрісландія. Я її стрижу. Оце трошки вже пропустила ще до цієї. Не то, що пропустила, я ще просто не дійшла до неї. Ту вже трошки підстригла, оцю трошечки підстригла, а до цієї ще не дійшла. Буду ще її обстригати теж, але бачите, які гарні круглі такими шариками туйки. Її можна не стригти. Отам в куті під забором, бачите, я підійду зараз ближче туди. От там я їх не стрижу круглу, вони будуть там рости в висоту, тому що під забором мені треба, щоб вони росли у висоту. А тут, в центрі сада, я їх придаю їм округлої форми. І дуже гарно. Лавандочка. Бачите, який щільний кущик. Береза плакуча юнга. Трояндочки оці, хто в мене купував, я вам говорила, що вони будуть цвісти ще до самого снігу. Сніг буде падати. Ну, сніг ще не падає, але тут різні фрагменти є, бачите, є таке, що вже перецвіло, а є таке, що квіточки, і вона ще буде цвісти. А, ну так я ж прийшла, от, наприклад, от на цьому кущику. Бачите, скільки квіточок, скільки квіточок. І буде падати сніг, і вона буде ще в квітах. Тут я насадила собі різнокольорових туйок. Оця, що ви бачите, називається Морган, низькоросла туйка. Літом вона була така зелена з жовтими кінчиками, а на зиму вона набуває ось такого кольору, бачите?
Всередині, з цього боку вона більш така ще зелена, а зверху кінчики такі, бачите, червоно-гарячі такі прям. З цього боку вона більш почервоніла, всередині зелененька, бачите, десь, ну, може, холодний вітер більше був з цього боку, не знаю. Ось такий кипарисовик синій. Ось така туєчка. Я колись була в центрі міста, гуляла і побачила там дуже гарні, вже достатньо великі туї були. Всередині вона, от як оця Морган, всередині вона така щільна, зелена і отакими ребрами жовтими. Ну, я вам так до прикладу розказую. Приблизно, бо не знаю, як сказати. Побачила таку тую. І так вона мені сподобалась, але ж назви то я не знаю, як її шукати. Ну, я стала шукати по розплідниках, по сайтах, де продаються хвойні. І я її знайшла, я її побачила. Точнісічку таку саму, як ця, що в нас в центрі міста. Дуже гарно там посадили, зробили дуже гарно. Ну і я її впізнала. Я її впізнала. Як вона називається, ця туя, я напишу вам на екрані. Бо на даний момент я не пам'ятаю, я забула. Вона не дуже висока, така акуратна, така гарнюня. Ну, я вам покажу, напишу, верніше. Ну, а оцей кипарисовик, це я вже в прошлих відео вам розповідала про цей кипарисовик, що це самий синій з усіх кипарисовиків. Отакий самий синій такий колір, самий кращий. Синіших вже поки що нема. <laughs> Може, ще колись будуть, ще якісь, не знаю. Назву теж напишу. Я вже розповідала і писала назви, але ще нагадаю вам. І я зробила собі Ось так, бачите? Різнокольорові туйки. Ну, знаєте, все приходить же з часом. Я колись <laughs> спочатку взагалі не знала, що я хочу і що мені потрібно. Але з кожним роком все більше і більше щось десь бачиш, так само в людей дивишся і дивишся, що продають. А з кожним роком продають все більше і більше, все більше і кращих і кращих рослин. Все більше кращі рослини з'являються у продажі. Тому раніше я того не розуміла. Я думала, що от засадити все зеленими туями, наприклад, навіть тими ж смарагдами, чи так як я ще була накупила собі брабантів цілу купу, взагалі нічого не розуміючи. То тепер я вже трошки вникла в це і поняла, що не треба мені, щоб все було зелене, а треба яскравого, яскравого. Я дуже люблю такі яскраві моменти, щоб було різнокольорове все. Тому от на цьому, во всякому случаї, на цьому трикутничку в себе я стала робити отак от, щоб були різнокольорові туйки. Оця, вже теж точно не скажу, як називається, але похожа вона так само от на цю Морган. Можливо, це вона і є. Купувала я їх, знаєте, якими манюніми? Отакими маціпуніми взагалі. Щоб, знаєте, щоб було, як то кажуть, дешевше. І вони у мене тут вже ростуть десь з 5 років. От за 5 років ось так от вони повиростали. Ну і дивіться, я вам покажу, розкажу. От це кипарисовик теж, не знаю, як він називається. Це я колись купляла в садовому центрі. Ну, там, де епіцентр. Там садовий центр є, і там я купувала. Як він називається, не знаю, але його можна ідентифікувати через інтернет, як він називається. Я його ще манюсічким зовсім купувала. От. Ну і ось так, бачите, от, зелене з жовтеньким. Ось тут така блакитна маленька коніка.
Саме блакитна, бачите? Ось тут така зелененька з червоненьким, а літом воно зелененьке з жовтеньким було. Звісно, що і ялівців всяких різних кольорових. Оце Блюстар. Дуже люблю цей ялівець. Тут ось така голубенька туєчка, чи це кипарисовик, я вже забула, як він правильно називається, булівард називається, булівард. От, ну ось ця Морган, що я вже вам казала. Ось цей кипарисовик синій. Ось оця красунечка, зелено-жовта. Дуже гарна ця туя. Опять цей самий синій кипарисовик. Оце Смарагд Голд. Оце я вже помню. Тут опять цей синій кипарисовик. Ось, ну і тут же дві зелених красуні. Тут у мене блакитна ялиночка. Тут ялівець такий, бачите, тут туєвидний, як туя росте ялівець. Монглоу. Він блакитний, теж дуже гарний. От. Ну, це смарагд. Тут в мене сосонка. І ще сюди я маю посадити, в мене вже є така жовта, жовта, жовта туя замість оцеї, бо ця зливається. Зеленого дуже багато, я ж вам вже ж тільки що говорила. Ось. І так, тут в мене сосонка зелена, а тут в мене сосонка жовта, жовта. От хвоя в цієї сосни жовта. Я забула, як вона називається. Недавно я її зустрічала в інтернеті, знов треба записати собі назву. Ну, я знайду і вам на екрані напишу. Дуже медленно вона росте, ця сосонка, і хвоя в неї жовта. Бачите, це не то, що вона там захворіла чи що, ні. Це от саме жовта хвоя в неї така. Так, отака голуба, блакитна красуня. І тут ще теж коніка така блакитна. Ну, все. Це я пройшлася по кругу, по цьому трикутнику. Так смішно звучить, да? Як я кажу, пройшлася по кругу по цьому трикутнику. <laughs> По колу. По колу трикутника пройшлася. Коротше, ну, все вам показала, що різнокольорові. Вже дуже темно робиться, то я трошки зроблю світло, щоб було трошки світліше.
Різнокольорові, бачите? Тому беріть собі на замітку. <laughs> Може, хтось ще до такого моменту не дійшов теж, тому що воно не все зразу приходить, знаєте. Ну, може, комусь і зразу, але в мене цей шлях такий, знаєте, такий довгий. У мене дуже довгий цей шлях, поки до мене <laughs> воно все з часом дійшло, що мені треба, що я хочу. А все ж стільки всього багато з'являється у продажі, що і воно ж всього ж хочеться. Так, ну і ще ви не могли не замітити, що я собі тут почала робити ось таку окантовочку. Вона, звісно, не гарна. Оце така ця бляха, мені чоловік її порізав. Ось, і я викладаю собі її отак от фігурненько, бачите, щоб було гарно. Ось. Це, знаєте, чому вона така подерта? Це ця бляха знята, чоловік зняв її з забора, там, де в нас була пожежа. Ось. Ну і там, звісно, на заборі бляху ми поміняли, купили іншу, а ця лишилась. І ось чоловік мені підказав, що можна ось так от зробити з цієї бляхи. Він мені порізав на полосочки. Ось і я собі отак от молоточком тюк-тюк-тюк, тюк-тюк-тюк і повставляла. Тому що, знаєте, як ми до цього прийшли теж, бо ж вона стояла, ця бляха, довго стояла. От, і поки нам це прийшло в голову. Тому що я купувала собі ось таку штучку, цю пластикову таку, бачите? І коли чоловік косить, він його ріже, воно ріжеться, бачите? Коротше, єрунда, повна єрунда. Тому я вже собі поробила ось тут, бачите, вже з бляхи такі круги поробила. Ось, і ще буду доробляти. Ще ось трошки в мене є що доробити. Ось так. Ось такі справи. Так, вже зовсім смеркає. Вже зовсім смеркає. Так що, друзі, шановні друзі, шановні жіночки, всього вам доброго.
Якщо захочете спірейку вангута, ту, що я вам показала, будь ласочка. Ось. Самшит, той, що в горшках великий, будь ласочка. Там дуже гарна коренева система, я показувала. Ось, так що садити ще можна продовжувати, ще не пізно. Так що, будь ласка. Ось такий квітничок ще тут у мене. Я ще тут багато всього насадила. Рододендрон блакитний, кипарисовик синій, барбарис ауреа Тунберга, барбарис Тунберга ауреа. Ну і ще багато-багато тут всяких різнобарвних рослинок. В прошлих відео я вам це все показувала, називала. Якщо буде цікаво, можете переглянути. Ну, ось так. Все, друзі. Всього вам доброго на сьогодні. Бажаю вам всім здоров'я, мирного нам всім неба, щоб скоріше закінчилася ця війна. Ну і все. Всім па-па.